Більше тисячі освітян подали заявки до участі у другому потоці стипендіального курсу «Освітня політика та технології для післявоєнної України». Обрані пройшли навчання і цими днями представили у Київській школі державного управління імені Сергія Нижного власне бачення освітніх змін.
Ми відібрали всього лише 68 студентів, з якими створювали спільні проекти про деокуповані території, про освіту для ВПО, а також про інклюзивну школу в цілому.
Ці проєкти є такими, які потім можуть бути застосовані і на національному рівні, або тими людьми, які хочуть ними скористатися. Ми фактично творимо таку бібліотеку освітніх рішень, з якими можна працювати.
Можливість навчати освітніх менеджерів вдалося завдяки інвестиційній компанії BGV Management Group та кофаундинговій IT-компанії Genesis. А в комісії по захисту проєктів брав участь міністр освіти і науки Оксен Лісовий.
Це дуже круто, що наші вчителі, освітяни можуть навчатися впродовж життя, можуть реалізовувати і робити проекти, які можуть покращити нашу систему освіти.
У школі певні озвучені ініціативи вже є вагомим внеском у державну освітню політику і можуть бути втіленими до життя.